Всім привіт! Ви на каналі My Planners, і я дуже рада вітати, що ви до мене зайшли подивитися нове відео розпаковку. Це вся, ці всі покупки з AliExpress, і вони, звісно, були зроблені не за один раз, а просто приходили в кілька етапів, і зараз я вам все покажу. Деякі, деякі я вже так оглядала, тому що прозорі упаковки я бачила, що, а деякі будемо відкривати разом з вами. Наприклад, саме перша покупочка в такому, в такому пакетику. Зараз ми відкриємо. Ну, я так здогадуюся, що тут. Ось. Ось така класна косметичка. Так, зараз ми її детальніше подивимося. Ось. Вона м'якенька, я її замовляла, мені здається, на, ні, так, на AliExpress її замовляла. Брала для свого шопера, просто щоб можна було поставити, вона ось така досить велика, щоб можна було, наприклад, поставити планер, кошельок, щоб по цілому шопері не шукати. Дуже гарно, прикольно. Ось такий чорний замочок. Тут всередині немає кишеньок, просто ось така. Добре, відкладаємо. Е, наступні. Наступні у мене є ось такі папочки формату А п'ять. Сьогодні знімаю без свого звичного штативу. Це я взяла розділювачі до, до формату А п'ять. І отакі папочки, звичайні, пластикові. Зараз одну відкриємо. Щось хоче фокусуватися. Тобто, отака <clears throat> звичайна папочка. Тут є, тут є резиночка, вставляється, закривається. Таких взяла дві штуки і розділювачі звичайні А п'ять. Так, слідуюча покупочка. Це, це ось такий е, органайзер пластиковий. Е, теж замовляла на AliExpress е, в такому комплексі, там, де треба вибирати кілька, щоб воно там була безплатна доставка, і, і він тоді виходить дешевше. Звичайна папочка, я її думала організувати під наклейки, тобто собі купити аркуші для наклейок і вставляти сюди Побачила цю ідею у, у Тані, в якої є канал хіба Endless Love Planner. І вона собі таке робила, я собі подумала, чого ні. Можна, ну, купляла я це не іменно для того, але вирішила в подальшому, коли побачила, зробити саме, саме для наклейок. Так, ось таке. Трошки пошарудимо. Так, ось такі наліпочки. Вони йшли одним лотом, оці всі чотири. Так, ось такі дуже гарні, з небом. Дуже красиві. Так. І, знаєте, саме прикольно в тому, що вони такі малюсінькі. Їх можна навіть повиривати аркуші і собі просто якісь брати з собою навіть десь. Дуже гарні, красиві. Такі атмосферні ці наліпки. Так, трошки погортаємо. Ой, дуже, дуже класно для планера. Подивіться, яка гарна наліпочка. Все, що я люблю тут. Дуже гарні. Так, наступне. Не буду, не буду сьогодні так багато говорити, то я трохи застудилася. І вчора приїхала з Латвії, відпочивала там, де я, власне, і застудилася. І саме перше, що я після того, як приїхала, це знімаю відео розпаковки, бо вже дуже хочу користуватися ними. А так як я не зняла відео, відповідно, я користуватися ними не могла, через то так швиденько знімаю. Так, ще одна. Ой, ну красота ж. Вони класно йдуть на якісь колажі. І навіть просто можуть, як одиночні наліпки. Теж вони будуть класно виглядати. Аж прямо аж хочеться їх кудись наліпити. Так, добре. Ага, ще одна. Я думала, що це вже кінець. Виявляється, їх досить багато. Так, це така в світлих тонах. Подивіться, яка красота.
Ой, це просто, я не знаю. Це от вміють китайці придумати літачок. Я, до речі, як літаю, я теж завжди фотографую крила літака. Нікуди не виставляю, <laughs> але просто для себе, для себе завжди фоткаю. Посилання, посилання на, на ці наліпки. Я, наскільки знаю, в Ютубі не можна ставити посилання, але я постараюся поставити, ну, чи якщо когось цікавить щось конкретно, то виставити у свій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал я прикріплю під цим відео. Так, далі ось такі дівчатка, які вони красиві. І е, майже всі вони йшли от, от, е, з тими покупками, що йдуть наборами. Так, тут кожної дівчинки по дві штучки. Це такі красуні. Але вони взагалі-то досить великі. Я думала, що вони менші. Вони досить великі. Ось такі. І доволі їх багато є, немало. Такі гарні дівчатка. Так. Дальше. Так, дальше. Дальше я хочу вам показати ось такий дирокол. Цей дирокол я заказала, тому що в них отвори заявлено чотири міліметри. А так як я, так як в мене зараз планери з маленькими кільцями, і, в принципі, вони мені добре будуть підходити, бо коли в маленькі кільця вставляєте там, де великі отвори, вони тоді погано перегортаються. Ось отакий. І тут є от розмітки п'ять, Personal, Pocket, а шість, Mini. І вони роблять по три ді дірки. Тут ви собі виставляєте папір, як вам потрібно, і робите спочатку з одної сторони, потім перевертаєте, робите з другої сторони. Ну, це все-таки трохи краще, чим робити дироколом цей, що на один отвір. Я, ну, спробую, не знаю, будемо бачити, наскільки він буде зручний. Так, і наступний, ха-ха, ще один такий дирокол. Один заказала на сайті Temu, а другий на AliExpress. І на Temu він, по-моєму, йшов якось дуже по хорошій ціні. Я не пам'ятаю, скільки точно, але щось до триста гривень. До триста гривень йшов такий дирокол. І вирішила все-таки взяти, бо, можливо, комусь подарую. А може буде просто про запас.
Так, далі. І так, ага. Тут я замовляла собі ці такі, щоб не заминалися сторіночки в планері. Це є персональний формат. Ой, щось не знаю, мені здається, що я ще А п'ять замовляла. Ну, але ладно, може і ні. Так що такі дві штучки. Так, слідуючі ідуть ось такі наліпочки. Це такі стікер-буки. Теж вони йшли в цьому що комплектами. Дуже, дуже по хорошій ціні, якось так дуже недорого вони коштували. Так, перша сторіночка просто, <laughs> просто приклеїли. Окей, ось такі. Вони йдуть тільки на, на оцій стороні. Але мені здається, що вони такі дуже гарні. Навіть якийсь там щоденник пам'яті прекрасно будуть йти, чи в такий особистий щоденник, чи просто в планер. Мені так здається, що вони взагалі не всюди підійдуть. Де можна тільки ліпачити колажі, воно всюди буде. І бачите, тут тих наліпок доволі багато. Так, так, це все. Окей. Ага, отаких в мене, отаких в мене два. Е, не знаю, як так вийшло. Мені, мені так пригадується, що просто в одному замовленні я не могла його видалити. Тобто, що він мусив бути. Ну, взагалі-то в мене таких три прийшло, але один я подарувала сестрі, їй дуже сподобався. А в мене таких було три. Відповідно, чого ж було не подарувати. Ось такі прекрасні наліпки. О, вже трошки відірвалося. Оце зовсім відірвалося. Я, в принципі, думаю, що їх навіть можна звідси і повідліпляти, і собі просто десь в папочку ставити, так, щоб окремо носити. І, до речі, вони, вони зразу наклеєні. Зараз, зараз, бо я не знаю, як вони наклеєні. Чи це просто, напевно, треба самостійно їх вирізати? Коротше, коротше, потім буду розбиратися. Бо я насправді ще не дивилася. Бачила, що це е, стікери, і просто їх купила. Оці, дивіться, які красиві. Така прямо космічна тема. Дуже гарні. Так, і ще один такий стікер-бук.
Ой, теж такі красиві зістарені наліпки. Та, вони, вони, до речі, легко відриваються, оці аркуші. Так що, в принципі, в стікербуці, напевно, їх так книжечкою носити. Ну, можна, але, але вони відриваються легенько. Так, трошки погортаю. Так, тепер ось такі квіточки, боже, які вони гарні. Так, так. Але їх багато тут. Подивіться, справді їх багато. І вони дуже красиві. Дуже красиві. Оце вже, оце вже я буду мати, це вже я буду мати, що ліпити в свої планери. У мене, до речі, є планер такий, типу Bullet Journal А п'ятого формату, і я вже собі навіть думала, може почати в ньому вести щось типу колажиків. Тому що, як є такі, допустимо, великі наліпки, о, <laughs> я знайшла ще одну книжечку. Не все так просто, в мене їх, оказується, багато. Ой, дивіться, красота ж. Ну, красота ж. Я не знаю, як таке може не подобатися комусь. Я не знаю, як ви. Я, наприклад, стікери я завжди клею для, для того, що вони мені подобаються. Мені не соромно витягати свій планер десь на людях, навіть якщо там наклеєні стікери. От часто бачу, що кажуть, ай, так неудобно, тому що починають всі дивитися, що це там таке наклеєно, а ще особливо, якщо знайомі починають казати, ну що ти, дитина, чи що, ну на що ти то клеїш? А мені подобається, воно мені додає якоїсь такої атмосфери, що мені завжди хочеться відкривати свій планер. Мені здається, що це прекрасно. Так, далі, далі я замовила ось такі скотчики. Зараз відкрию.
Так, де ж то воно відкривається? Угу. Ой, не знаю, чи я так відео вийде вже не маленьке, вже видно, що воно буде довге. У мене ще розпаковочки є. Так. Ой, і подивіться, намоточка отака досить непогана. Зараз я тільки попробую відкрити якось. Якось попробую відкрити. Ага. Так, все, я зрозуміла. Це просто намотка і, значить, це просто намотка, і я так розумію, що це треба їх окремо вирізати. Подивіться, які красиві дівчатка. Їх доволі, їх доволі багато є. От і вони тільки аж тут починають. Ні, навіть так. Навіть не повторюється ще. Ой, класні. Класні, дуже люблю наліпки з дівчатками. <coughs> Ой, вибачте. Цей кашель ніяк не дає спокою. Так, слідуючі дівчатка оці теж дуже класні. Дуже вони мені сподобаються. Так, а я зараз не в кадрі розпакую. А то в кадрі незручно розпаковувати, тим більше я зараз без привичного штативу. А так, змайструвала з того, що було, з підручних матеріалів. Ось, подивіться. Так. Теж вони такі класні, осінні вже. Так, і вони такого ж плану, я так розумію, що вони просто їх треба вирізати. Подивіться, яка красота. Такі дівчатка красиві. І намотка теж така доволі непогана, я би так сказала. Їх є багато таких, що не повторюються. Тут от я вже так розмотую стільки, і тільки от з цього моменту вони починають повторятися. Так, я добре побачила? Так, добре побачила. Так що будемо, будемо дівчаток десь теж клеїти. Так, наступний. Наступний ось. Зараз знов за кадром мушу розпакувати, щоб було зручніше.
Мусите зачекати хвилинку. Ось. Ось подивіться, які гарні гортензії. Одна, одна десь загубилася <laughs> трошки. Я обожнюю гортензії, дуже, дуже вони мені подобаються. І через то я їх замовила. Мені здається, що в мене ще десь мали якісь такі скотчики, але може вони або в дорозі. Треба буде переглянути свої замовлення на AliExpress, подивитися, де що в мене заділося. Ага, тут наклеєчка приліпилася. Ну добре, потім з нею розберуся. Так, слідуюча. Так, так, я вже знаю. Отут у мене є бутилочки всякі різні, різних кольорів. Я їх теж замовляла. Ну, я, але в мене тут всі покупки, <laughs> ті, які замовляються комплектом. Не знаю, як їх. Може, давайте одну розпечатаємо, подивимося, щоб вже відео не було таке дуже аж велике. Ну і так вже виходить велике. Ось. Ось такі всякі бутилочки, віно. Ні, так, не віночки, тут всі бутилочки, правильно. Всі бутилочки. Дуже класні. Ці вони не є дуже великі, в принципі, можна їх буде клеїти. Мені здається, що якісь, е, якісь одні наліпки мають бути такі прямо великі, що їх навіть, ну, в покет їх не наклеїш. Ой, ой-ой-ой. Тобто от ось такі. Зелененькі, жовтенькі, фіолетові, біленькі. Так, наступна. У мене багато наліпок. Ви собі уявіть, яка я мала бути терпляча, щоб не користуватися ними, а чекати тоді, коли вони прийдуть. Угу. Так. Ой, подивіться, оці такі ліхтарики, які красиві. Просто, просто можна здуріти, які вони гарні. Їх теж всіх по дві штучки йде.
Ось такі. Ну, красота ж, дівчатка, я не знаю, як від такого можна відмовитись, тим більше, що вони, вони йшли по таких, ну, недорого. Мені здається, якби канцелярія була дорожча, я би, може, так, так не брала. Я завжди попаду то на якась, то на якусь акцію, то там мені якісь монети, то разом дешевше, то ще щось. І, і я просто не можу зупинитися з тими моїми наліпками. Ну, що зробити? Так, слідуюче, щось теж багато. Боже, багато, всього багато. Ось так, оці стікери, ось ці стікери, вони прямо, вони прямо великі. Їх, ну, їх, якщо в персонал, то, напевно, так <laughs> на одну сторіночку можна наклеїти і, в принципі, місця більше не лишається. Не особо лишається. Я прямо брала все, що було, все брала. Якщо вам цікавіше подивитися якісь детальніше наліпки, то переходьте в мій телеграм-канал, і якщо вам буде щось цікаво детальніше подивитися, то я вам покажу. Ось ще окремо, окремо в пакуночку прийшли, <laughs> прийшли ось такі, хоча вони мали йти разом, разом ось цими. А поклала його окремо. Тоже така червоненька, червоній, червоні бутилочки, коротше. Так, це щось, це щось я не знаю, що. Чесно скажу, без поняття, але зараз відкриємо і подивимося, що це таке. А, ух ти, це мої, це моя платформа дев'ять і три четверті. Я замовляла такі білетики. Один буде для мене, один буде точно в подарунок, і один теж, напевно, буде в подарунок. Подивіться, які вони класні, вони з таким золотим фольгуванням. Ну, красота ж. Дуже, дуже красиве. Так, значить, я вже бачу, що немає моєї ручки Uni One. Я собі замовляла в такому бусковому кольорі, але її нема. Будемо розбиратися. Так, тепер ось косметички. Косметички для мене прийшли, тому що вони були просто в наборі, і я не могла <laughs> відмовитися. Тобто я не могла цю позицію видалити. І через то, через то їх теж прийшлося брати, але вони недорого якось так коштували. Оце, до речі, з якоюсь такою практично без підкладки. Але, допустимо, якщо в ній носити планер з наліпками, може і, може і не так погано. Вона досить велика.
Так, і ще одна косметичка з таким, з таким принтом. Прямо така модняча. Хоча, якщо чесно, мені не дуже подобаються принти такі. Ну, але, але вона теж доволі містка. І, допустимо, якщо оця вона більш йде така е, прямокутна, то, е, то ця вона йде більш з такими заокругленими краями донизу. Ну, але треба буде попробувати. Або, може, комусь подарую цю косметичку. Так що на сьогодні все. Ось такі в мене е, гарні покупочки, такі гарні е, наклеючки, всякі, всякі стікерочки. Ой, до речі, до речі, я навіть не замітила, що оці менші, ніж оці. Прикольно, прикольно, навіть вони різного, різного розміру. Ну, добре. Так що дуже дякую, що зайшли до мене, додивилися стільки часу. Дякую за перегляди, не пожалійте вподобайок, підписуйтеся на канал і приєднуйтеся до телеграм-каналу. Я там виставляю свої планери, покупки, посилання. У нас дуже гарний дружній чат, так що заходьте. Всім па-па!